Вітаю на календарі 25 березня, понеділок. Я рада бачити вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Для вас цього тижня працюватиме Любов Геращенко, тому підписуйтесь на нас у соцмережах, якщо ви цього досі не зробили. Лікаря-хірурга Білоцерківської міської лікарні №2 таки звільнили за хабар по статті. Про це зазначила генеральна директорка медзакладу Ніна Головенко під час звітування на засіданні з гуманітарних питань міської ради. За її словами, було проведене службове розслідування. Пацієнт особисто надав письмове повідомлення про корупцію, поінформувавши, що вранці прийшов хірург та сказав, що операція коштуватиме 15 тисяч гривень. На що чоловік відповів, що при собі таких коштів немає. Через кілька днів лікар знову повернувся з аркушем, на якому написав номер картки для розрахунку. Наразі матеріали службового розслідування передані до Білоцерківської окружної прокуратури. Долю хірурга-корупціонера тепер вирішуватиме суд.
Медична карта стаціонарного хворого пацієнта Вангелії містить записи про лікаря-хірурга, який проводив оперативне втручання. Це лікар-хірург Мадей Сергій В'ячеславович. 19 березня 2024 року отримано лист від Білоцерківської окружної прокуратури за вихідним номером таким-то щодо отримання висновку службового розслідування, а також внесення відомостей за вказаними фактами до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України. Ми подали на профспілковий комітет свою пропозицію щодо звільнення лікаря-хірурга за статтею. Не за власним бажанням, як він хотів, а за статтею. Профспілковий комітет, розглянувши це наше подання, в результаті свого засідання прийшов до висновку і дав згоду на розірвання трудової угоди і саме за статтею. І 20.03 я звільнила лікаря-хірурга за статтею.
Крім цього скандального питання, заслухали депутати звіт головної лікарки Ніни Головенко. У ньому вона розповіла про послуги, які надаються в закладі, хто оплачує їх, та пообіцяла більш ретельно контролювати своїх підлеглих. Однак не всі присутні позитивно оцінили роботу лікарні. Так, депутатка міської ради Ольга Нагорна зазначила, що такі ганебні корупційні ситуації трапляються не вперше, та навела кілька прикладів.
Я зайшла у Фейсбук, коли, ну, власне, сама ознайомилася з тим випадком і подивилася коментарі людей. Знаєте, якщо з тисячі коментарів, які залишали, були три позитивно, то це, мені здається, ненормально. І я скажу, от я, ви знаєте, навіть спеціально деякі собі зафіксувала. Просто це випадок не один, який відбувся. І от, власне, люди пишуть, що там твориться в цій лікарні, все місто знає, і це роками. Геннадій Анатолійович, повідомляємо вам, що при плануванні операції по видаленню жовчого міхура з мого батька вимагали кошти. Далі, коли мій тато там лежав, 30 тисяч взяли, і він помер. А у мене чоловіку 35-річну сестру привезли по швидкій, хірург оглянув і сказав: їдьте додому. Записи на УЗД треба чекати 2 місяці або платіть. В цій лікарні без хабаря взагалі не лікують.
Ласа література в подарунок від іноземних партнерів. Одна з міських бібліотек виграла гранти на понад 500 книжок для поповнення своєї колекції. Тепер читачі зможуть насолодитись найрізноманітнішими новинками світових та вітчизняних авторів. А деякі видання є навіть англійською мовою. Подробиці у матеріалі Анастасії Антоненко.
З початком Великої війни в Україні в десятки разів зросла грантова підтримка різних галузей. Скористалась такими програмами і Білоцерківська бібліотека №5, яка зуміла написати проєкти на оновлення фонду, і зусилля не були марними, адже книгозбірня вперше перемогла одразу у 4 грантах. Завдяки цьому заклад отримав Жодної копійки з міського бюджету. З'явились у громаді навіть книжки англійською мовою.
У нас була напружена ситуація із книгами для бібліотек з 22-го року, починаючи з періодичними виданнями і з книгами, почалася війна. Виникло таке питання, що не до бібліотеки, не до книг і не до культури. Тому наші колеги взяли участь у цьому проєкті і ми виграли. А ініціатором цього проєкту була така українська організація ПЕН. Вони в минулому році брали участь, там був англійський форум книжок, і вони запропонували таку ініціативу, чому б не зібрати книги для бібліотек України саме англійською мовою.
Студенти одного з навчальних закладів міста зробили для 500 нових англійських примірників анотацію українською мовою. Перші читачі у захваті від книг. Кажуть, деяких романів взагалі немає у перекладі, адже їх випустили лише минулого року.
Книги там різнопланові, на будь-який смак і навіть рівень володіння англійською мовою, тому що є книги як дійсно для малечі, прямо як далі початкова школа є, і для підлітків дуже багато прямо от романів, просто читати або оповідання, або романи. І є сучасна проза, в тому числі для дорослих, хто цікавиться, будь ласка, тому що книга англійською мовою зараз, якщо чесно, то коштує дорого, тому якщо є можливість взяти в бібліотеці, чому б ні. Є література не лише художня, а й науково-популярна, тобто там щось з біології, чи з хімії, чи здорового харчування, щось там було і про фотографію, про кореспонденцію. А я собі взяла як для мами виховання дітей.
Також для мам існує проєкт «Валізка з книжками», де німецькі партнери профінансували дитячі примірники українською мовою. Ще один здобуток – переклад і друк польських сучасних авторів вітчизняними видавництвами. Оплатила це Польща. Крім того, книгозбірня отримала багато іншої літератури у подарунок, яка щойно з'явилась на полицях магазинів.
Книжки нові, сучасні, в гарному оформленні. Ну, і всі вони українською мовою українських видавців. Книжковий грант від бібліотечної країни ми виграли, ну, ми писали його спільно із нашими колегами з усієї України. Було подано 975 заявок, із них вибрали 38 заявок. Ну, в тому числі і наша бібліотека щасливо потрапила до цього переліку.
Хоч співробітники читальні кажуть, що написання грантів робота нелегка, однак це виправдовує результат. І в умовах повномасштабної війни важливо, аби українці продовжували читати, розвиватись та завдяки книгам покращували свій ментальний стан. Анастасія Антоненко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Містян запрошують помилуватись надзвичайними картинами. У бібліотеці №5 художниця Марина Потіха відкрила персональну Деякі роботи флуоресцентні. Це вже друга персональна експозиція авторки, яка також є волонтеркою фонду «Ангели Білої Церкви». Помилуватись картинами можна до 10 квітня. Вхід вільний, але кожен може задонатити для військових у скриньку.
Це така цілеспрямована виставка для того, щоб допомогти зібрати кошти. Зараз вони збирають на реби кошти. От, і якщо щось продається з цієї виставки, то воно буде направлене також з цією метою. Це виставка емоцій, можна сказати, Марини Потіхи, тому що кожна людина, коли дивиться на ці картини, вона бачить Марину в різних іпостасях. Це і спокійна, і не дуже. Який настрій, мабуть, у художниці, мабуть, отаке от вилито на полотно.
З нагоди відзначення 210-річчя з дня народження Тараса Шевченка у Білоцерківській школі мистецтв №1 провели відкриту педагогічну конференцію під назвою «Кобзар. Велетень українського духу». Захід відбувся спільно з педагогами міста Бахмут. Як зазначає директорка мистецької школи Леся Крижешевська, між їхніми закладами підписаний меморандум про співпрацю. Бахмутська школа наразі веде свою роботу онлайн, а тому наші земляки намагаються всіляко підтримувати колег.
До нас на сьогоднішню конференцію приїхали директорка Бахмутської мистецької школи Євгенія Васильівна Гринь та викладачі цієї школи. Ми будемо обмінюватися своїми думками, своїми напрацюваннями з національно-патріотичного виховання. В свою чергу, мистецька школа номер 1 міста Бахмут, вони поділяться з нами своєю роботою, взагалі, які заходи з національно-патріотичного виховання проводять вони.
У відновленні ветеранів та ветеранок після війни фізична та психологічна реабілітація мають рівноцінне значення. Тому, аби серед армійців зменшити постресові розлади, допомогти вивести їх з депресії чи тривоги, команда з однієї громадських організацій у Білій Церкві займаються їхнім душевним зціленням. Детальніше розповім у сюжеті. Звуки ножа та приготування смачної їжі. Саме так розпочинається день для військових, які перебувають у центрі адаптації реабілітації учасників бойових дій. Як стверджує голова правління Руслан Бусько, центр було створено ще у 2019 році. Тоді знайшли приміщення в межах міста, поступово робили ремонт як за власні кошти, так і за підтримки закордонних партнерів. Згодом до них почали звертатися люди з різних куточків країни та бригад, які хотіли потрапити на реабілітацію.
Робота триває і завантажується центр, інколи він буває сильно повний.
Приходиться інколи відмовляти людям, тому що банально не вистачало місць. Через це ми розширюємося, розширюємо наш центр. Перший поверх ми зробили поліпшення кімнат, відбудували, зробили, відремонтували. І <clears throat> тепер ми можемо більше людей приймати. Що відбувається з хлопцями, які потрапляють сюди? Ну, перші декілька днів це поселення, люди обживаються там, збирається якась невелика група цих людей, там, наприклад, 3, 4, 5, 6 осіб. І ми розпочинаємо <clears throat> спочатку цю програму Reboot Combat Recovery. Є посібники, це матеріали, які один посібник для лідера-викладача, який веде цю програму, і посібник для військового. Це його як робочий щоденник і зошит, в якому він виконує свої якісь завдання, які йдуть за програмою, він залишається в нього, його вже ніхто не перевіряє, цей щоденник. Відеоуроки, які перекладені українською мовою.
Як стверджує керівник, у центрі намагаються створити якомога комфортну та сімейну атмосферу, аби захисникам було легше адаптуватися, бо кожен новоприбулий боєць пройшов емоційно складний шлях на війні. На уроках спілкуються про проблеми, які їх турбують, також розповідають, як вийти з них, не нашкодивши собі.
Проблеми можуть бути різні. Це людина стала свідком травмуючої події, людина могла потрапляти десь там в оточення, людина довготривало перебувала в такому навантаженні фізичному, психологічному, духовному. І, відповідно, війна впливає на всіх людей, відбувається зміна, трансформація, зміна цінностей, поглядів, світогляду. І можуть бути різні наслідки, тому що кожна людина, вона проживає стрес якось по-своєму. Для когось це трагічна така величезна травма, а для когось це просто як день на роботі. Потім ціна непрощення, потім, ну, коли людина живе з непрощенням, потім зупинка кровотечі. Для того, щоб почати відновлення, потрібно усвідомити свою роль у одужанні. І, знаєте, це як лікар, який призначає там харчування, лікування, і це все потрібно дотримуватися, і тільки тоді ти швидше одужаєш.
Окрім навчання, у центрі можна займатися спортом, дивитися фільми, спілкуватися, ходити на екскурсії, у басейн тощо. Паралельно з військовими працює психологиня Анна. Стверджує, завжди знаходить спільну мову з хлопцями, адже всі йдуть на контакт.
Після сильних травмуючих подій досить складно знайти інше якесь сильне захоплення, яке буде визначати, що ти взагалі будеш робити в житті. І тому, коли ти знаходишся на роздоріжжі, Потрібна, певно, підтримка. Це не психологічні консультації, це спершу йде підтримка.
Живуть військові у комфортних кімнатах та під час дозвілля гуляють парком та дихають свіжим повітрям. Ба більше, у центрі є собака породи хаски на ім'я Дейзі, яка теж є своєрідним чотирилапим реабілітологом для захисників. Харчуються воїни якісно та смачно, бо готують для себе самі.
Кожен день <laughs> готую. Буває так, що наготовлю, що 3 дні їмо. А так, в принципі, кожен день готую. Я працював до цього на гражданці шеф-кухарем в японському ресторані. Тому знаю всі моменти ці. І готую смачно. Ну, враження, які в мене чудові. Хочу допомагати хлопцям, щоб теж ставали, почали нормальне життя.
Ви відчуваєте, що вам, можливо, в своїх якихось питаннях трішечки легше, трішечки, знаєте, на душі тут спокійніше?
Так, є таке.
Нині реабілітаційний центр продовжують вдосконалювати. У ньому проводять ремонт та планують розширюватись. Організація навіть самостійно прикрасила приміщення деревиною, бо мають столярний куточок, тож все роблять власноруч та з любов'ю до побратимів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуємо ефір понеділка традиційно прогнозом погоди. На дворі вже омріяна весна. За даними Укргідрометцентру, протягом тижня у Білій Церкві суттєво підвищиться температура. У вівторок та середу дощитиме. У четвер та п'ятницю повітря прогріється до 14-16 градусів тепла. А ось на вихідних синоптики обіцяють максимальну температуру до плюс 21 в день, вночі 10 градусів за Цельсієм. В етері телеканалу «Еспресо» Біла Церква ви дивились програму «Головні новини міста». Для вас працювала Любов Геращенко та вся наша команда. Дякуємо усім нашим захисникам за можливість жити і бути українцями. Не забувайте донатити на армію, адже кожна гривня важлива. Спокійного вам вечора. Побачимось вже завтра.